SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
Вітаю! На SkyLinker вийшов новий, ну, дуже детальний огляд LEO-P N T проєкту «Pulsar». Це від компанії Xona Space Systems.
Вітаю. Так, бачила цей матеріал.
Ми ж недавно, пам'ятаєте, розбирали LEO-P N T Iridium, S T L та інші матеріали були на цю тему. Вона ж важлива, особливо для тих, хто, ну, дронами займається, навігацією.
А вже ж, П Н Т зараз – це, мабуть, одна з ключових тем.
Так от, сьогодні поговоримо про цей пульсар. Звучить амбітно, але, здається, і перспективно.
Дуже перспективно. Але, може, нагадаємо спершу, що таке П Н Т взагалі? Бо не всі, можливо, знають.
Слушна думка.
П Н Т – це ж позиціювання, навігація і час. От три кити, на яких, по суті, тримається весь наш цифровий світ. Ну, там банківські транзакції, енергетика, зв'язок. Без точного часу і позиції нікуди.
Це той фундамент, про який SkyLinker писав у статті P N T три букви. Так.
Саме так. І важливо розуміти, що от звичні нам G P S, Galileo – це G N S S – глобальні навігаційні супутникові системи. Але G N S S – це, ну, лише частина П Н Т. Один зі способів, не єдиний.
Абсолютно. І, на жаль, саме от війна в Україні дуже чітко показала всі слабкі місця G N S S, ті, про які, власне, давно говорили.
М так, ці вразливості стали очевидними.
Йдеться ж про постійний джамінг, тобто глушіння.
Угу. І спуфінг, так? Коли підміняють е, координати або час.
Саме так. Про це теж були матеріали на SkyLinker. І от, власне, такі системи, як «Пульсар», це спроба знайти відповідь, створити щось більш стійке, так? От давайте зануримось у цей огляд і розберемося, що ж таке «Пульсар». Почнемо з історії. Хто за ним стоїть?
Компанія Xona Space Systems. Вона з'явилася, до речі, не так давно, у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
А, в Кремнієвій долині, як годиться.
М, так. Засновники-інженери із досвідом у G P S, в авіації, в автономному транспорті. В огляді згадують Тайлера Ріда та Брайана Мануеля.
Ну і що цікаво, інвестори. Seraphim Space – це ж фонд, що спеціалізується на космосі.
І навіть Lockheed Martin Ventures. Це вже серйозний рівень довіри, знаєте?
Безумовно. Це не просто ідея, а вже бізнес з підтримкою. І вони обрали L E O-орбіту. Чому саме її?
Так, низьку навколоземну орбіту, L E O. Це, ну, ключове рішення. Супутники значно ближче до Землі, ніж у M E O G N S S. Розумієте?
Ближче, значить, сигнал сильніший?
Саме так. В огляді наводять цифру потенційно на шістнадцять-двадцять п'ять децибел сильніший сигнал.
Ого, шістнадцять двадцять п'ять децибел.
Це ж, ну, колосальна різниця.
Величезна, уявіть, такий сигнал набагато краще проникає крізь перешкоди, там щільна забудова в місті, дерева.
Навіть у приміщеннях може працювати.
Потенційно, так, де звичайний джі пі ес вже давно не ловить, плюс дані швидше завантажуються. Це, власне, і є відповідь на слабкості Г Н С С.
М. Цікаво, що вони почали не з запусків, а, так би мовити, з підготовки. Симулятори сигналів, С Д К для партнерів.
Так-так, вони дали інструменти ключовим гравцям. Згадується ж Safran, Skydel, Spirent. Це, ну, лідери в тестуванні навігації.
Тобто виробники приймачів могли почати працювати з Пульсар ще до першого супутника в космосі. Хитро.
Дуже прагматично. І от перший реальний крок у космос – це червень дві тисячі двадцять п'ятого. Демонстратор «Пульсар нуль».
Ага, полетів на SpaceX Transporter чотирнадцять. Орбіта там, здається, нижче за планову, десь п'ятсот двадцять кілометрів.
Так, нижче за цільову тисячу вісімдесят кілометрів. Але для перших тестів сигналів, криптографії цього цілком достатньо.
Але ж це тільки початок. Яка там фінальна мета? Скільки супутників?
О, мета там грандіозна. Повне угрупування двісті п'ятдесят вісім супутників.
Скільки-скільки?
двісті п'ятдесят вісім. Саме так. На висоті близько тисячі вісімдесяти кілометрів, у вісімнадцяти площинах, і похилих, і полярних, щоб покрити всю Землю.
Вражає. І коли вони планують це завершити?
Орієнтовно дві тисячі двадцять дев'ятий – дві тисячі тридцятий роки. Але треба розуміти, що це дуже амбітний план.
Тобто Пульсар хоче замінити G P S з такою кількістю супутників.
Ні, от якраз ні. І це важливо. В огляді підкреслюють, пульсар – це доповнення, а не заміна.
Ага, як Iridium, Ateltref та інші.
Саме так. Ідея в багатошаровості П Н Т. G N S S, LEO-P N T, може ще й наземні системи. Все разом працює на підвищення надійності, на оцю саму стійкість, резильєнтність.
Зрозуміло. Давайте тоді до технологій. Як саме це працює? Отже, двісті п'ятдесят вісім супутників, тисяча вісімдесят кілометрів. Що ще про них відомо?
Ну, самі супутники відносно невеликі, десь сто кілограмів. Це дозволяє їх запускати пачками, що, звісно, дешевше.
Логічно. А які сигнали вони передають?
Два основні навігаційні сигнали ікс один та ікс п'ять, обидва в L-діапазоні. Це той самий діапазон, де працює більшість Г Н С С.
Тобто сумісність з існуючим обладнанням?
Частково так, принаймні з точки зору частот. Але є й недоліки. Цей L-діапазон вже, ну, дуже перевантажений. І саме він – ціль для більшості РЕБ-систем, отих дешевих джамерів.
Тобто навіть сильніший сигнал ЛЕО не панацея.
Не панацея. Він підвищує поріг для РЕБ, але не усуває загрозу повністю.
До речі, там ще є S-діапазон для службового зв'язку, а за час відповідають рубідієві годинники.
Але можуть і від G N S S синхронізуватися. Знову інтеграція.
Так, знову бачимо цей підхід. Щодо самих сигналів, там цікаві модуляції. Одна F Q P S K дозволяє стиснути сигнал, щоб зменшити взаємні завади.
А інша?
C S K. А ця для швидкої передачі даних, аж вісім біт на символ. Це важливо для навігаційних повідомлень і ключів безпеки.
Повернемось до потужності. Оцих плюс шістнадцять-двадцять п'ять децибелів. Окрім проникнення крізь перешкоди, які ще наслідки?
А от тут є виклик для приймачів. Такий потужний сигнал може просто забити вхідний каскад, фронтенд.
Тобто приймач може осліпнути від сильного L E O-сигналу і перестати бачити слабші G N S S.
Саме так. Тому розробникам приймачів доведеться попрацювати над динамічним діапазоном, А Р У, фільтрацією, щоб одночасно обробляти і дуже сильні, і дуже слабкі сигнали.
Зрозуміло. В огляді ще згадується цікава архітектура P R N-кодів. Це ж відбитки пальців супутників.
Так. У G N S S кожен супутник має свій довгий унікальний код, а тут, де двісті п'ятдесят вісім супутників, зробили хитріше.
Як саме?
Один базовий, довший P R N-код на всю орбітальну площину, а для ідентифікації конкретного супутника – короткий накладний код.
І що це дає? Як пульсар бореться зі спуфінгом?
Отак, безпека тут це, схоже, ключове. Два основні механізми. Е, перший – аутентифікація даних, перевірка їхньої справжності.
Як це працює? Щось схоже на Тесла?
Схоже, так, спрощено. Супутник передає повідомлення, а ключ для його перевірки публікується пізніше, з затримкою. Приймач чекає ключ і перевіряє підпис.
А в чому сенс затримки?
По-перше, це масштабується. Мільйони приймачів використовують один ключ. По-друге, стійкість до втрати пакетів. По-третє, захист від підробки майбутнього, зловмисник не знає майбутнього ключа. Це, власне, передача довіри до даних.
А другий механізм?
Аутентифікація відстані. Угу. Range Authentication. Це ще цікавіше. В сам сигнал, в P R N-код, вбудовується криптографічний водяний знак.
Угу. Як його перевірити?
Приймач записує сирі семпли сигналу, потім, коли приходить ключ, знову ж таки з затримкою, він може довести, що виміряна відстань від реального сигналу, а не від спуфера. Тобто автентифікуються самі вимірювання.
Звучить дуже надійно, але ж пульсар – комерційний проект. Як буде з доступом до цих ключів?
І от це головне питання, на яке поки немає відповіді в публічному доступі. Як буде організовано розповсюдження ключів, чи будуть рівні доступу, яка модель оплати? Це все ще невідомо.
Тобто сама технологія є, а от умови її використання ще ні.
Саме так. Від цього залежить, наскільки широко ці механізми безпеки будуть використовуватися.
Гаразд. Огляд згадує конференцію I O N G N S S плюс дві тисячі двадцять п'ять у Балтиморі. Чому вона така важлива?
М, Бо саме там Xona представила детальну публікацію про архітектуру Пульсар. Вона, до речі, є на Арксі. Це був момент, коли Пульсар став серйозним предметом для обговорення фахівців.
Угу. Вони показали свої карти, так би мовити.
Точно. Опублікували частоти, модуляції, П Р Н-коди, принципи аутентифікації. Це дало сигнал ринку: починайте працювати з нами.
М, Але ж не всі деталі розкрили. Повний I C D так просто не отримати.
Ні, не всі. Особливо щодо реалізації аутентифікації і політики ключів. Для повного доступу треба контактувати з Xona напряму.
Така собі керована відкритість.
Можна і так сказати. Вони показують достатньо, щоб зацікавити і викликати довіру, але ключові елементи залишають під своїм контролем. Це дає їм можливість керувати екосистемою і монетизацією.
Зрозуміло. А як Пульсар виглядає порівняно з іншими LEO P N T? От Iridium S T L, наприклад.
Угу. Iridium S T L вже працює, теж L-діапазон, сильний сигнал, добре для приміщень, але фокус там на точність. Навігаційна точність – десятки метрів.
А G-Space – китайський проект від Geely.
Там чіткий фокус на автопром. Використовують L E O для передачі P P P R T K корекцій для сантиметрової точності, але поки що переважно для Азії та власних потреб Geely.
Ну і Starlink – величезне угрупування, але P N T там поки що як експеримент, так? Офіційної специфікації немає.
Формально немає, хоча про Starlink ми ще згадаємо дещо цікаве наприкінці.
Iridium Час, G-Space Авто, Starlink Потенціал, а Pulsar.
А Пульсар – це спроба побудувати спеціалізовану L E O P N T-систему з нуля, з акцентом на точність, глобальність і, головне, на вбудовану безпеку.
Угу. Ясно. Але огляд попереджує. Не чекайте Пульсар у смартфонах завтра. Шлях довгий. Чому? Апаратні бар'єри.
Так, сучасні масові чіпсети не розраховані на динаміку L E O, великі доплерівські зсуви частоти.
Як сирена швидкої допомоги, так?
Приблизно. Це вимагає нового заліза, плюс енергоспоживання може бути вищим.
А програмні бар'єри?
Нові алгоритми, інтеграція з G N S S, оновлення П З, додатків – величезна робота.
Ну і економіка. Ринок чіпсетів консервативний.
Так, потрібен масовий попит від виробників телефонів, авто, урядів. А Qualcomm, Broadcom не будуть поспішати без гарантій. Вартість заміни обладнання теж грає роль.
Але прогрес є, партнери з інтеграції згадуються. QinetiQ Q сорок, StarNav.
Так, робота йде.
QinetiQ вже має приймач Q сорок, що тестується. StarNav, LocusLock теж працюють. Але висновок такий. До широкої доступності, навіть професійної, ще, ну, добре рік-два. Мінімум.
І першими будуть, скоріш за все, дорогі авто, дрони, роботи, військові.
Найімовірніше так, де вимоги найвищі. Це знову ж таки підкреслює, що П Н Т – це екосистема. Не тільки супутники, а й сигнали, стандарти, довіра.
М, яку треба будувати поступово.
Саме так.
Пульсара – важливий елемент майбутнього, але не миттєве рішення.
Отже, якщо підсумувати, Пульсар амбітний, технологічно просунутий LEO-P N T. Фокус на стійкість, точність, безпеку. Дуже перспективно, але ще на стадії розробки. До масового ринку далеко.
І отут, до речі, про Starlink. Є свіже відгуки, що їхні термінали останнім часом, ну, дуже непогано використовують власний П Н Т-сервіс.
О, тобто не лише інтернет.
Виходить, що так. Кажуть, автоматично перемикаються на свій П Н Т, якщо є проблеми з Г Н С С. А це ж суперважливо в умовах РЕБ.
Це дуже цікаво.
І це дає надію, що, можливо, Ілон Маск скоро анонсує і інші П Н Т-рішення від Starlink для дронів, смартфонів, авто.
Тобто конкуренція може прийти звідти, звідки не чекали? Цілком можливо. Сфера розвивається дуже динамічно.
Справді, час для навігації дуже цікавий. Сподіваюсь, наш розбір був корисним. І, як завжди, нагадування від SkyLinker.
Так, підтримайте проєкт.
Якщо тобі цікаві публікації, освітні аудіоподкасти та відео від SkyLinker, підтримай проект платною підпискою. Недорога підписка за ціною декількох фільжанок кави на місяць прозоро та наочно конвертується в те, що зараз найбільш потрібно захисникам України та фахівцям в інформацію та знання.